Дорогі мої підписники, всім доброго ранку. Ви на каналі Ми в Норвегії. Сьогодні вирішила записати відео на тему захисту в Норвегії, колективного захисту в Норвегії. Е, як ми бачили, вже є дуже багато новин в Ютубі. І це говориться про те, що Норвегія продовжила колективний захист до дві тисячі двадцять сьомого року. І в березні буде розглядатися також, буде розглядатися також поправки щодо колективного захисту. От, і одна із таких поправок це те, що якщо ви порушили закон або порушили договір колективного захисту, ви не будете мати права оскаржити це рішення в суді. Це йдеться про те, що, наприклад, якщо ви, скажімо, покидали країну, одні кажуть більше, ніж на сто вісімдесят днів, другі кажуть більше, ніж на дев'яносто днів, не знаю, в кожному по-різному. Якщо ви нарушили цей, цей закон, а також якщо ви перетинали кордон в Україну. Це говориться про це. Тобто ті, хто знаходиться на колективному захисті, вони не мають права їздити в Україну. Ось, получається, що е, якщо вам буде продовжено захист і вам прийде додому лист від U D I, і в тому листі буде вказано, що або вам продовжено захист, або вам його не продовжено. Це говориться про те, що е, якщо вам захист не продовжено, е, ви, вас викличуть поліцію і повинні ви будете доказати те, що, е, наприклад, е, ну, яка причина того, що ви покидали країну, або яка причина того, що ви їздили в Україну. Ось. І е, якщо потім ви знов отримаєте е, відмову, то це рішення в суді через адвокатом ви вже не зможете оскаржити. Це йдеться про це.
Також, які будуть внесені зміни в березні цього року, ми досі ще не знаємо. Тобто ми знаємо, що колективний захист продовжили, він буде до двадцять сьомого року, але що буде після, ми поки що не знаємо. Тобто більше продовжувати захист вони не хочуть. Вони винесуть якесь конкретне рішення, тобто влада Норвегії, що буде далі з тими українцями, які перебувають зараз у Норвегії на колективному захисті. Можливо, вони спростять якісь, скажімо, зроблять якісь поправки для того, щоб отримати робочу візу. Можливо, ті, хто дійсно інтегрується тут, ті, хто дійсно вчать мову, ті, хто дійсно вже отримали роботу, ті, хто вже на сто процентів інтегрувалися, можливо, вони введуть м'якші поправки для того, щоб отримати тут В Н Ж. Поки що ми цього не знаємо, що буде, але яке рішення Норвегія би не прийняла, ми повинні будемо з цим змиритися і продовжувати жити далі. Е, також е, Норвегія взагалі в цьому плані, е, вони дуже, Норвегія взагалі дуже довірчива, вони дуже сильно довіряють людям. І вони знають, якщо є закон, якщо є введений закон, то людина цей закон не повинна порушувати. Тобто вона повинна по ньому жити. Але так не буває. Тому що я знаю багато українців, які реально подорожують в Україну і досі. Тому, дорогі українці, звертаюся до вас, якщо ви дійсно хочете залишитися в Норвегії, то не порушуйте цей закон, тому що Норвегія дуже довірчива і вірить нам, але рано чи пізно вони дізнаються про такі речі. Тобто вони знають, хто що робить і як робить. Е, я також одна із тих, е, хочу розказати свій особистий досвід. Минулого року, у березні, е, в мене в сім'ї сталася трагедія. Помер мій брат молодший, єдиний. І мені прийшлося їхати в Україну, тому що у моїх батьків більше нікого не залишилося. І е, на той час я була вже не на Наві, а, а я була ще на інтерпрограмі. Я повідомила своїх кураторів і сказала, що я лечу в Україну, тому що це була невимушена поїздка, це була термінова поїздка, і я поїхала в Україну.
Е, в грудні цього року, ні, двадцять п'ятого року я отримала продовження захисту, але після того, як я повернулася із України, я не отримувала ніяких листів від U D I там, чи ще якихось інших запитань. І, звичайно, я із України привезла всі необхідні документи, тобто посмертна карточка, виписки з лікарні, там все, що необхідне було для того, щоб підтвердити, чому я їздила в Україну, тому що Норвегія надає таке право, що якщо хтось з родичів помирає, ти маєш право поїхати в Україну. І потім по, по поверненню вже в Норвегію я е, звернулася в поліцію, вони мені сказали, напишіть від руки заяву і принесіть до нас в поліцію. Я написала, все зробила, взяла ті документи, вони, звичайно, всі були завірені нотаріально, перекладені на англійську мову. І я принесла ті документи в поліцію, і жіночка в поліції до мене каже, ви можете не подавати ці документи. Вона каже, ви поки U D I не прийшле вам листа, ви можете, ви маєте право не подавати ці документи. От тому я і не подала, документи в мене є під рукою, якщо вдруг щось, в мене буде, ну, можливість їх показати. Е, також е, на рахунок цього, що, звичайно, коли це сталося, я подзвонила своїм кураторам, подзвонила куратору по програмі, подзвонила в школу. Звичайно, куратор сказав, дзвоніть в U D I, я не знаю. Тобто я нічого не питала, просто взяла білети і полетіла в Україну. Ось. І отака ситуація, це мій особистий досвід. Але якщо, можливо, немає вагомої причини, я думаю, що вони будуть перевіряти. Тому що норвежці не люблять, коли порушують закон. Тобто в них це не прийнято. Порушив закон, будеш відповідати. Все. Також е, на рахунок цього, що якщо, наприклад, ви проживаєте зараз в Україні на безпечній території, які Норвегія визнала безпечними, хоча таких територій в Україні самі ми знаємо, що немає, ну, але змінити ми нічого не можемо. Вже як є, так є. Тобто таких людей вони вже не приймають, тобто з Західної України, там з тих шести областей. Е, вони приймають людей тільки там Київ, навіть не Київська область, і окуповані території. Але вони дуже доцільно перевіряють те, що якщо ви, де ви знаходилися останні шість місяців. Тому що є випадки серед моїх знайомих, які знаходилися шість місяців на Західній Україні перед тим, як приїхати в Норвегію і податися на захист, і вони отримали, на жаль, відмову. Тому, перше ніж їхати, звичайно, обдумайте це рішення. Також питайте в інтернеті, читайте інформацію на офіційному сайті U D I, що вони вимагають. Щоб не було так, що людина сюди приїжджає, людина знаходиться в цьому роде, проходить цей довгий шлях, цих приблизно ну, там, тиждень чи десять днів очікування, а потім отримує відмову і, скажімо, це розчарування. Тому що я теж проходила цей шлях, і це було дуже стресово для мене, для моєї сім'ї. Е, ось, е, і тим більше, якщо немає куди повертатися, це саме головне. Це саме важливе, я би так сказала. Ось, тому е, не ігноруйте це, не, не ігноруйте це рішення, яке висуває Норвегія, тому що, я кажу, спочатку вони дуже е, м'які, вони до вас сміються, е, вони е, будуть говорити увічливо, але свою роботу вони роблять. Ось, тому будьте пильними до цього. Але я скажу, що яке рішення Норвегія би не висунула щодо нашого захисту, е, я думаю, воно буде правильним. Е, я знаю, що у багатьох блогерів на сайті є ссылка, е, де можна е, написати свою думку для того, що, що ми думаємо про це. Е, чи хотіли ми, ну, звичайно, що ми хочемо тут залишитися, щоб ми описали це все. Я ссылку прикріплю нижче під відео, для того, щоб ми могли розказати, як ми це бачимо, як ми хочемо, щоб, ну, щоб нас тут залишили. Тому що кожне нове е, прийняте рішення норвезькою владою — це реально для нас, українців, дуже великий стрес. Тому що ми це переживаємо, ми зразу йдемо в інтернет, ми зразу дивимося новини, ми очікуємо. Тому що чотири роки очікування — це реально дуже важко, тому що ми не знаємо, на чому ми стоїмо. Але я думаю, що Норвегія Вони не тупі люди, і вони знають, що українці, ми українці, ми працьовиті, ми розумні, ми стараємося, тобто ми хочемо е, бути найкращими, хоча Норвегія цього не дуже любить. Але вони бачать наші старання. Тому що коли е, в дві тисячі двадцять п'ятому році е, ми були в нашому місті на Дні Незалежності, і з нами був мер, е, і він е, на сцені оголосив, що е, з всіх українців, які знаходяться в нашому місті Будо, це п'ятдесят п'ять відсотків людей, які вже отримали роботу. Це ті люди, які вже працюють на себе, тобто вони не сидять на виплатах, вони не сидять на е, державному забезпеченні. Вони працюють, самі на себе заробляють, інтегруються, вчать мову. Можливо, вчаться, навчаються також у вузах. Ну, якщо, просто я не знаю, п'ятдесят п'ять відсотків людей, це він взяв тих людей, е, які працездатні, чи це також він рахував і дітей, і людей похилого віку, і людей з інвалідністю, тому цього я вже не знаю. Просто він сказав, ми маємо хороші цифри, п'ятдесят п'ять відсотків українців вже працюють в нашому місті. Він це говорив з таким задоволенням, тому що Норвегія не хоче, щоб ми сиділи на виплатах, тому що для них це дуже великі економічні витрати. Норвегія хоче, щоб ми швидко інтегрувалися, познаходили роботу, почали працювати, платити державі налоги і все. Так як і кожна країна. Тому ось так, дорогі мої друзі, українці, підписники, будемо триматися, будемо тримати кулаки і будемо надіятися, що Норвегія прийме правильне рішення для тих, хто реально прагне тут залишитися, хто хоче тут залишитися, хто хоче тут будувати нове майбутнє для себе, для своїх дітей. І бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!